На годиннику 10:31. Як ми вам і розповідали ще сьогодні зраночку, що буде у нас сьогодні Музхаб. І Музхаб буде просто тут і зараз, ба більше буде в студії наживо. І я ж то запрошую вас приєднатись на наші соцмережі. Це є телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, Фейсбук, Інстаграм-сторінки Радіо РАІ, вебсайт rai.ua і Ютуб канал РАІ Радіо. І знаєте, що гості наші вже у студії, а я прошу вітати нас сьогодні DARIKA. Доброго ранку.
Доброго ранку, всім привіт.
Привіт, привіт.
Як настрій, як уже рахую, середа, вже екватор тижня підходить.
Рахуй, що на дворі достатньо сонячна погода.
Так. Так.
Вчора ще дощик був, а сьогодні відчуття насправді якоїсь такої хорошої весни. Ти відчула по дорозі до нас чи ні?
Так, мені дуже сильно подобається погода, у мене чудовий настрій.
О, це вже добре.
О, це дуже класно. Я скажу тобі, немарно то чудовий настрій, тому що ми мали ексклюзивну змогу послухати твій трек. Немарно ти до нас з'явилася. Нагадуємо, що Музхаб – це якраз рубрика, де артисти мають змогу запрем'єрити свої композиції. Ну, я прекрасно пригадую, що ти в лютому ще до нас в гості заходила, там була композиція «Сніг». Ну, зрозуміло, це зима.
Так.
А тепер композиція, я подумав, насправді, зараз я поясню нашим слухачам, що це було приурочено спеціально до Дня матері, тому що День матері 11 травня. По факту воно десь так само, я думаю, є відсил. Твій трек називається «Мамо».
Мамо.
Так, я подумав, що це воно стосується саме День матері, а тут є певна особливість. Яка саме особливість, розповідай нам.
Так, у мене 10 квітня вийшла нова пісня «Мамо». Вона спеціально до дня народження моєї мами, так, і також до Дня матері. Вона про подяку за турботу, за любов. Вона нагадує нам про те, що мама буде поруч з тобою завжди, незалежно від твого віку, вона завжди тебе підтримає.
Так, ти максимально права, тому що до сих пір, скільки б років не було, там Андрія або Богдана, ану шапку вдягни, бо <laughs> на дворі холодно.
Так. На вулиці холодно, а ти далі ходиш, як той парубок. Ну, то продовжується.
Є така історія. Я знаю також, що... Давай перше так. А чому ти вирішила саме мамі присвятити? Я розумію, день народження все ж таки, але чому от саме от в цей час ти вирішила, що я хочу зробити такий сюрприз?
Ну, мабуть, тому що ця пісня була б актуальною і до Дня матері, і я давно хотіла якусь таку пісню про
Так. Угу. Ексклюзивчик, так?
подяку мамі за життя.
Це класно. Це дуже класно.
От. І воно вже само собою склало картину вже повноцінно.
Так. Ми знаємо також, що ти буквально, я бачив на ютубчику, в тебе є кліп готовий, 5 днів назад він був запущений на ютубі. І що ти можеш розповісти нам про зйомки? У мене буде декілька запитань, але перше розповідай, будь ласка.
Так, ну ми таки зняли лірик-відео більш, ми його знімали тут, в Івано-Франківську, в студії.
Угу.
Було дуже класно, класна команда, мені все дуже сподобалося.
Довго весь процес зайняв? Чи були якісь проблеми? Чи, можливо, все так от просто як лягло, так і лягло?
Ну, десь 5 годин ми знімали, плюс-мінус, так.
О,
Ну, все ніби нормально.
все наче окей. А автор слів хто саме?
Автор слів Євген Тріплов та Євген Соломін.
Угу. І тобі все, ну, в принципі, ти себе дуже комфортно відчула на рахунок цього. Ти, до речі, пробувала сама щось писати, можливо, чи плануєш?
Я пробувала, поки ще нічого не випускала, але скоро.
Так. Ага.
Так.
На перспективу десь воно може і буде. Ну так, якщо потрішки-потрішки, якщо ти маєш явно талант до цього, то в тебе все обов'язково вийде. Я в цьому не сумніваюся. Ну і я звернув увагу, що в тебе там був блакитний такий фон позаду.
Так.
Ну, ми запрошуємо слухачів написати DARIKA. Ну, як би там в Гуглі можна просто прописати, вас одразу перекине на YouTube і можете подивитися, чому саме такий фон.
У пісні є такі рядки: «Кожен день, кожну мить ти ведеш у блакить», тому ми підібрали такий блакитний фон.
Ага, то себто по словах ви просто підкинули туди. А в твоєї мами які очі? Оце мене цікавить.
Карі, як у мене.
Ось, значить, немарно я таки прикинув. Я подумав так, походу, або в тебе, або в мами. А в тебе виходить так, що і в мами, і в тебе безпосередньо.
Так.
Класно, класно. А як мама відреагувала?
Мамі дуже сподобалось, насправді вона цю пісню трішки раніше ще чула, ми їй показували, так.
Чула?
Їй дуже сподобалося.
Ну, це для неї був сюрприз, чи все ж таки вона очікувала цього, чи не очікувала?
Ні, це був сюрприз. Ми її записували на студію у Києві, про це знав тільки тато.
Угу.
І потім вже, коли пісня була готова, ми через час показали мамі.
Ага, ну ясно.
Так.
Угу. Ну супер. Якщо мамі сподобалось, я думаю, що зовсім скоро то десь там буде в червні, здається, День батька, тому <laughs> я так чисто
Мама щаслива, це вже супер. Ага, так. Вже такий невеличкий натяк на ще одну пісню.
натякаю. Так. Ну і я прекрасно знаю, що в тебе стався невеличкий дебют як акторки. Ти знялася, так розумію, у фільмі, і фільм називається «Відпустка на осліп».
На осліп.
А ну розкажи, що це за роль, що це за фільм, як ти взагалі туди потрапила.
Так, як ти туди потрапила?
Це дуже круто в такому віці потрапити в фільм.
Так, 13 березня відбулась прем'єра фільму романтичної комедії «Відпустка на осліп». І у мене була така невелика другорядна роль.
Угу.
Ось, мені дуже сильно сподобалися зйомки, це було дуже класно, адже це такий перший мій досвід у такому великому кіно, і я дуже щаслива, що мала нагоду.
Як ти трималася в кадрі? Все, ти не хвилювалася? Чи тобі... Ну, ти кайфанула від процесу?
Так, я дуже сильно кайфанула.
На тебе стоїть, дивиться десяток людей з камерами, з мікрофонами, і тобі треба тримати це обличчя і
Угу.
Це було дуже цікаво, насправді, так.
бути в ролі. Ну, складно взагалі входити в роль. Яка в тебе була роль, якщо так, не секрет?
Трішечки.
Бо фільм зараз наче вже в прокаті, його вже можна піти подивитись, але де, саме на якому моменті ми можемо зустріти тебе?
Так. Я є в кількох сценах у Закарпатті.
Я знімалася не сама, у мене була моя подруга-сестра, ось.
Угу.
Ми були такі дівчата, тінейджерки, тіктокерши, ось.
Угу.
Угу.
Така.
Так, а з ким ти працювала?
Так, добре.
Ну, ти ж по-любому зустрічалася з головними героями. Якщо я не помиляюсь, там я Даніеля Салема впізнав і
Так.
Ліда Лі.
Ліда Лі також я бачив.
Ліда Лі також головна.
І Гуцул Дракон, здається, також там був.
Я тобі вже не можу сказати. З ким ти, як ти з ними спілкувалася, десь бачилася, можливо?
Ні, я бачилася з ними на зйомках, так.
Так. Фоточки поробила?
Це було... Так, було фото.
О, це найважливіше.
Це головне.
Так.
Так, також головна геройка Тетяна Малкова. Ось, мені було дуже сильно цікаво з ними познайомитися. Це було справді цікаво з ними поспілкуватися, запитати, так.
Щось навчитися, можливо. Запитати що?
Ну, запитатися про їхню кар'єру, так, ось.
Угу.
Запитати, в якому наступному фільмі не буду знімати, щоб також взяли в роль.
Будемо зніматися. Так, це як варіант. Ну і хотілося поставити тобі запитання, от що би ти, ну ти посмакувала, скажімо так, уже і трошки кіно, що тобі більше подобається? Ти би хотіла більше музично розвиватися, чи все ж таки в акторку піти? Або ти можеш, я розумію, що ти зараз відповіш, так, це буде, мабуть, і те, і те, але реально, так.
І те, і те. А давай чомусь одному надамо перевагу.
Ну, мабуть, більше все ж таки музично, але мені дуже сильно сподобався досвід зйомок у кіно, і я б, можливо, поєднувала це. Так.
Ну,
Ну, скажімо, можна і знімати такі кліпи до треків, що виходить також повноцінне кіно, тому поєднувати можна.
по факту так. Значить, це дуже крутий досвід, і це дуже кльово, що ти себе спробувала в цій ролі. Ну що ж, я пропоную перейти зараз до, власне, ексклюзивної презентації на РАІ-радіо, і ми обов'язково повернемося до нашого етеру, тому що підготували ще для тебе декілька каверзних запитань, куди без них.
Ну, а далі ми слухаємо трек від DARIKA «Мамо». Слухаємо.
Твої карі очі мають надприродну силу. Мої перші кроки за тобою йтиму. Всі такі важливі і маленькі перемоги. Ти навчила не спинятися на півдороги. А пам'ятаєш, як раніше ти співала колискову? Дякую, матусю, за найкращу в світі мову. Мої роки набирають неймовірну швидкість. Нестабільне завтра, то стабільна твоя щирість. А ти дала життя, а я твоє дитя. У серці твій завіт до скінчення літ. О, мамо, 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 вже дуже скоро, як і ти доросла стану. Та знаєш, мамо, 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 кожен день, кожну мить ти ведеш у блакить. О, мамо, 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 вже дуже скоро, як і ти доросла стану. Та знаєш, мамо, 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 кожен день, кожну мить ти ведеш у блакить. В будь-якому віці пам'ятатиму про маму, теплих поцілунків не буває мало. Вона завжди поряд, почуваюсь у безпеці. Все, чому ти вчила, зберігатиму у серці. А пам'ятаєш, як раніше ти співала колискову? Дякую, матусю, за найкращу в світі мову. Мої роки набирають неймовірну швидкість. Нестабільне завтра, та стабільна твоя щирість. А ти дала життя, а я твоє дитя. У серці твій завіт до скінчення літ. О, мамо, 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 вже дуже скоро, як і ти доросла стану. Та знаєш, мамо, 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 кожен день, кожну мить ти ведеш у блакить. О, мамо, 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 вже дуже скоро, як і ти доросла стану. Та знаєш, мамо, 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 кожен день, кожну мить ти ведеш у блакить.
А це, друзі, був трек від DARIKA під назвою «Мамо», і ми продовжуємо наш етер. Нагадуємо, що DARIKA у нас зараз ще в студії, ми Музхаб продовжуємо, ну і, звичайно, без питань не обійдемось.
Звісно, що не обійдемось. Хочеться також тебе запитати про твої подальші плани. Коли будеш випускати новенький якийсь сингл, чи ти щось уже запланувала?
Так. Чи є вже напрацювання на новий?
Судячи по очах, можливо, щось уже і є.
Здається, щось є.
Так, у мене вже є готова пісня, вона також частково пов'язана із фільмом «Відпустка наосліп».
Оу. Угу.
В одній з сцен пролунала ця пісня, шматок цієї пісні, і...
Це майбутній сингл, так? Ага.
Так.
Угу.
І шматочок вже можна почути у фільмі, а повна пісня вийде десь на кінці цього місяця.
Так. На кінці? Класно. А ну, трішки зорієнтуй.
Зовсім, зовсім скоро.
Ну, я розумію, все не можна відкривати.
То вже, певно, після Пасхи.
Так, це після Пасхи, так всі зазвичай кажуть. А про що саме приблизно? В якому стилі, в якому жанрі?
Вона, насправді, в такому незвичному для мене стилі.
О.
Там є і швидка частина, і повільна, така більш лірична.
Так. Угу.
От, але Та, що така більш швидкіша, вона про Карпати, про красу Карпат.
Активніше.
Тому
Ну, класно. Це якраз під весну, мені здається, на ура. І я скажу більше того, немарно вона тратила час на знімальному майданчику.
Саме то.
Зразу видно хватку професіонала, тому що потрібно зразу витягувати щось для себе.
Так. Так, хлопці, швиденько, поки ми це зняли, ще мені швиденько кліп.
Так. Ти там на задньому фоні Салема десь зніми, <laughs> скажемо, що він до мене сам попросився в кліп.
Так.
Це дуже класно. А з яких стилів ти би ще хотіла поекспериментувати, до речі? Що тобі ще цікаво?
насправді я не думала ще про це, але, можливо, в мене зараз більш такі ліричні пісні.
Угу.
От якраз ось ця пісня, вона буде такою нетиповою для мене.
Угу.
І, можливо, я б надалі хотіла робити такі більш швидші, такі активніші
Угу. Активніші.
Угу.
пісні.
Ну, класно, в принципі, експерименти – це якраз той період, коли слід це робити. Весна – в момент розцвітання не тільки природи, а творчості. І нехай в тебе все вдасться. Чому я так тебе плотненько підвожу під майбутнє і під плани? Зараз буде трішки складніше запитання.
Буде бліц.
Якби ти себе уявила 5 років вперед, в майбутнє, ким на цей момент ти вже хотіла, що ти би хотіла досягнути, де би ти хотіла, які би ти сцени хотіла підкорювати?
Ну,
Ти задумувалася взагалі про це?
ні, насправді не задумувалася.
О, тепер задумайся.
Так.
Я розумію, що це не так просто, проте все ж таки щось, можливо, ти вже собі там... Ну, хай будуть мрії такі, ну, такі прям повітряні, можливо, малоймовірні, але візуалізація, воно все спрацює.
Ну, або те, що ти бачиш дійсно через 5 років.
Так.
Так, ну багато нових пісень, так, можливо, якась цікава співпраця, так, колаби.
О, колаби.
Також слухачі мої, яким буде подобатись моя творчість, які будуть слухати мою музику, і також ставати співавтором своїх власних пісень. Так, я дуже сильно хочу.
Ось, оце супер.
Ти скажи нам найголовніше, ти коли вже станеш популярною на всю країну, це ти цих двох старих дідів не забудеш?
Ні, не забуду.
За 5 років.
<laughs> Так.
<laughs> Так.
Така, знаю, приходила, були ефіри.
Були я з ними. Супер. Ну і якраз невеличкий такий бліц, він, в принципі, не буде вимагати з тебе чогось складного. Головне, не хвилюватися і розслабитися. Ну, ти вже, в принципі, навчена, ти знаєш ці всі приколи. Декілька запитань, їх буде тільки 4. Перше запитання, тут не обов'язково швидко відповідати. Скажи, от на твою думку і на думку, можливо, комусь допоможеш із наших слухачів, які тебе зараз чують, 3 речі, які обов'язково потрібно зробити весною. Зараз уже пів весни пройшла, і в нас ще пів залишилося до літа. От що би ти обов'язково хотіла зробити, або що ти хочеш порекомендувати нашим слухачам? 3 речі обов'язково.
Так, напевно, гуляти, найперше, насолоджуватися.
Раз. Погода хороша, так.
Так, подорожувати.
Так.
Я б дуже сильно хотіла поїхати в Київ.
О.
Також, можливо, ще якісь інші міста України, в яких я ніколи не була. Це прям мрія.
Внутрішній туризм. Класно, так.
Так. І Насолоджуватися
Насолоджуватися життям.
Це я розумію в людини плани.
життям, так.
У мене в планах помити вікна перед Великоднем.
Я, в принципі, собі ставив запитання, що я робив. Ми, в принципі, і попали. Я би сказав так, класна погода, треба нормально погуляти, походити, плюс якийсь кльовий собі відпочинок придумати і плюс екскурсію зробити. Супер. Наступне запитання. Скажи, будь ласка, як звати твою маму?
Галина.
Галина. А ну, 5 компліментів для твоєї мами.
Найкраща, неймовірна, турботлива,
Раз, два, три,
3,
ніжна,
4,
4.
смілива.
5. Супер, молодчинка. Ну, я не міг не оминути увагою і тата в тому числі.
Ну, мусила. А.
Скажи, як звати тата?
Андрій.
О, яке ж прекрасне ім'я в твого тата.
О, чарівно.
Я просто також Андрій, тому <laughs> також 5 компліментів, щоб тато не ображався.
Так.
Люблячий, мужній, сильний, турботливий, найкращий.
Раз, два, 4 і 5. Прекрасно. Ну і останнє, єдине, що тебе ще помучу, просто побажання до Великодня усім нашим слухачам, як від тебе, від уже сформованої артистки.
Я бажаю вам усім успіхів, щоб ваші мрії обов'язково здійснювались, і найголовніше для нас всіх – це перемоги.
Дуже-дуже тобі велике дякуємо. Ми тобі бажаємо в свою чергу, щоб ти до нас приходила уже в ближчий час своїми експериментальними треками, словами, і щоб ти собі знайшла свій стиль, але не забувала, що чим ти будеш крутіше робити в цій мережі, тим краще для тебе буде. Щоб ти підписників просто шалену кількість мала, що вони зараз за склом би стояли і в тебе просили автографи уже в ближчий час.
Ну, а я ж то, друзі, нагадую, що з нами сьогодні в студії була DARIKA з прем'єрою своєї нової пісні. Дякуємо за те, що завітала до нас. Ну і чекаємо вже із новим треком.
Дякую вам!
Так. Ну, ми повертаємось до музики, друзі.
Ну, а ми до музики.